Вчителі стверджують, що така відзнака їх дуже тішить. Це хороший результат цьогорічної роботи та стимул рухатись вперед.
Для мене це якийсь крок вперед, це якийсь певний досвід, це те, що я себе реалізовую, це те, що я комусь подобаюся, в тому, що мої ідеї цікаві. І взагалі людина, якщо не розвивається, вона деградує. Колегам бажаю наснаги, ніколи не зупинятись на досягнутому, не зважати на те, що нас недооцінює держава, а завжди йти до своєї якоїсь мети.
В різних конкурсах брала активну участь і, до речі, гарні маю результати. І от сьогоднішній один із результатів – це є класний керівник року, я зайняла третє місце. Завжди очікується, тому що працюється в першу чергу для того, щоб був якийсь результат роботи, на мою думку. І я завжди, якщо працюю, то я хочу за якимось результатом. Цей конкурс – це є закріплення моєї роботи, що правильно я працюю в правильному напрямку.
Грамотами відзначили вчителів у номінації «Класний керівник 2015», а грошові винагороди у розмірі 10 тисяч гривень отримали переможці всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016». Святкову атмосферу події додав виступ учнів школи.
Вперше за тривалий час ми отримали дві найвищих номінації. Кращий вчитель року з дисципліни образотворче мистецтво і по правознавству. Власне, вчителі 7 і 4 школи здобули цю найвищу перемогу. Для Тернополя це своєрідний прорив, оскільки такого, ну, давно вже не було, щоб дві найвищих, скажімо, позиції зайняв саме Тернопіль. Це, нагадаю, це загальноукраїнський конкурс.